Перш ніж працювати з будь-якими високовольтними або іншими компонентами будь-якого гібридного або електричного автомобіля, необхідно виконати процедуру знеструмлення заради вашої власної безпеки. В цьому відео ми покажемо процедуру, яка є однаковою для таких поширених моделей: Toyota Auris, Toyota Prius Plus і Lexus CT200h. Високовольтний ланцюг будь-якого гібридного двигуна може містити напругу, яка значно перевищує 200 вольт. Blue Print рекомендує працювати з системами високої напруги лише якщо ви пройшли відповідну підготовку та впевнені у своїх намірах. Також завжди переконайтесь, що ви вдягли належне захисне спорядження. Перед проведенням будь-яких перевірок високовольтної системи переконайтеся, що на вас та у вас немає жодних металевих предметів, таких як металеві ручки, викрутки тощо, оскільки вони можуть впасти на високовольтні компоненти та спричинити коротке замикання. Система складається з високовольтної батареї та її реле, тягового двигуна, інвертора, насоса кондиціонера повітря та всіх інших пов'язаних кабелів і роз'ємів помаранчевого кольору. Перед виконанням будь-яких робіт розташуйте на даху транспортного засобу попереджувальний знак про високу напругу, щоб попередити всіх присутніх в майстерні про те, що ви працюєте з високовольтною системою. Вимкніть запалювання. Витягніть ключ запалювання та віднесіть його подалі від автомобіля, особливо якщо автомобіль обладнано безконтактною системою доступу. Від'єднайте мінусову клему 12-вольтового акумулятора. Уважно та обережно перевірте стан ваших діелектричних рукавичок на наявність будь-яких пошкоджень. Захисні рукавички повинні бути щонайменше нульового класу для роботи з електроустановками з напругою 1000 вольт. Перед використанням переконайтеся, що в рукавичках немає жодних отворів і вони не змочені. Не треба надувати рукавички. Сервісний штекер – це пристрій, відключення якого вимикає акумулятор високої напруги. Окремі модулі пари акумуляторних батарейок з'єднані послідовно мідними з'єднувачами за винятком одного, який має два кабеля, які з'єднані із сервісним штекером. Відключення сервісного штекера відключає ці два кабеля, розділяючи батарею на дві частини. Знайдіть сервісний штекер, а потім, одягнувши діелектричні рукавички, витягніть сервісний штекер та покладіть його в безпечне місце або в таке місце, де його зможуть побачити інші люди.
Відзначте момент, коли спрацює блокуючий пристрій під час видалення сервісного штекера. Зачекайте принаймні 10 хвилин, щоб переконатися, що високовольтні конденсатори в інверторі повністю розряджені. Переконайтесь, що кришка інвертора чиста, зніміть її та відкладіть в сторону. Бажано, щоб кришка та зняті болти були розміщені подалі від відкритих клем інвертора. Перемкніть вольтметр на постійний струм і в правильний діапазон, вище 500 вольт. Перевірте його по раніше відомим показникам, щоб бути впевненим в точності. Переконайтесь, що ви використовуєте вольтметр і дроти, які мають клас безпеки CAT3 1000 вольт. Натягніть діелектричні рукавички та визначте два високовольтні дроти постійного струму, які йдуть від високовольтної батареї, і перевірте наявність напруги між клемами всередині інвертора. Потім перемкніть вольтметр на змінний струм і перевірте напругу між трьохфазними кабелями обох двигунів. Усі показники повинні бути нульовими. За цих умов та виконавши всі ці кроки, високовольтна система тепер є безпечною для роботи. Після завершення будь-яких робіт з високою напругою ви можете встановити назад кришку інвертора. Надівши діелектричні рукавички, встановіть сервісний штекер, переконавшись, що ви правильно розташували пристрій блокування. Знову під'єднайте 12-вольтний акумулятор. Використовуючи відповідний діагностичний інструмент, такий як G-Scan 2, перевірте наявність кодів помилок та видаліть їх в разі потреби. Виконайте тест-драйв, щоб переконатись в правильній роботі автомобіля.